Я пішла на кастинг в театр «Гармидер». Ну, якби я думаю, ну вже якщо змінювати все, то змінювати так Кардинально і конкретно.
кардинально.
І, власне, після цього я пройшла кастинг. У мене була дуже цікава роль мавпочки. Там фактично не було слів, але, ну, я така, ну, якесь було таке розуміння, що мені це дуже подобається, що це дуже цікаво. Якби моя перукарська робота починається, я якось намагаюся це все поєднувати, паралельно танці. І тут якби відбувається таке, що я приходжу от в колектив «Гармидер», і я та, хто там умовно найбільше працює з тілом. Ну, це так дуже умовно, ну, бо я вважаю, що все-таки на той час я ще не настільки достатньо над ним працювала, як зараз. От, але от я працюю і там роблю там якісь розминки, тренажі, і всім це подобається, і воно так якось органічно випливає, що я просто там розминаю або допомагаю, або проводжу якісь практики. І після цього стається перша моя вистава <laughs> «Монодії в червоному». Ми поїхали в Карпати, там працювали 7 днів над виставою. Це така поетично-пластична вистава, де от, власне, ми вперше заговорили про пластеографію. Ну, тобто, бо є поезія, яку ми трансформували тілесно. Тобто намагалися якось надати сенсу, ну, щоб не просто стати там, розказати, ну, Да, бо віршики в школі — це, ну, насправді жахливо, те, як ми це робили.
як знаєте, віршик в школі.
І ми спробували знайти, ну, як же ж працює тіло. Я якби почала з цим допомагати. І це було настільки якось захоплююче, це було щось таке цікаве. Ну, я, звісно, ще й мріяла зіграти в цій виставі, бо ж, ну, це щось, ну, це було вперше, це було таке вау. І після цього якби понеслася.